Ну що, ви принесли мені нову людину мораху? Так, сир приніс. Отак. Тут важливо не схибити, адже цим фільмом ми запустимо п'яту фазу. Так, треба не зганьбитися після четвертої, тому що її багато хто називає найкращою з фаз. Ну no, ну no. я вирішив, що дії відбуватимуться в квантовому світі. Там усе малюсіньке. Дуже малюсіньке, сер. Там буде купа всього захоплюючого. Очманіти, отак. Можете не сумніватися. Всі разів будуть знімати свої шоломи. Що так? Герої будуть пафосно знімати. Ати шоломи безліч разів На що? тому що нічого крутіше і бути не може. Хіба отак? Подивіться тільки но. Ого, хай йому гнець. Скажіть, Зробіть це ще раз, ще раз давайте. Ха-ха-ха, так фільм буде легендарний, але то таке. Донька скота Кейсі по та зробила машину, яка може відправити сигнал у квантовий світ. Зрозуміло, але Джене таке ні, не треба так робити. Ай я яй Квантовий світ небезпечний. Так не можна, припини. Хіба вона не возилася з цими усіма квантовими штуками наприкінці попереднього фільму? Століться машина виходить з під контролю і квантовий світ бере їх усіх силою. Ох, господи боже, та ні, їх туди затягує. А до Петрів, я буде мов бере силою. Так чого Джанет боїться тоді? А вона тусила там з Кангом і допомогла йому полагодити корабель. Найбуде. Але коли ремонт закінчився, вона доторкнулася до корабля, і її було видіння про те, як Канг усіх вбиває і захоплює. Дуже дивна функція для корабля. Тоді вона сама зіпсувала його корабель, щоб він застряг у квантовому світі. І вона боїться, що він вибереться. Тоді навіщо вони взагалі вивчали цей світ? Вона ж явно розповіла їм всім про канга. Та ні, вона це приховала. Та не вже так, і за сюжетом вона роз... Скаже йому це досить пізно, коли вони вже довго там будуть. Чому інакше фільму не буде? Добренько зрозумів, але не суть. наші герої розділяються, і Скотта з скесі захоплюють місцеві, які живуть там. О, oh -oh. і вони запитують Скота: Ти шпіон? А Кисі така ні, він не шпіон, він мій татко. І ті такі ноки, no, що це доводить, вони обидва можуть бути шпіонами. Незрозуміло, nee, зрозуміло. Тож цей народ боїться Канга, адже він все навкруги захоплює. І Кисі така батя, ми маємо допомогти цим людям. А їм хіба не треба спочатку знайти рідних? Воно то треба, але кисі хоче допомогти. Тож вона вмовляє таке батькам. А раптом цей народ москалічити того. Так потім на них нападають і місцеві таки, мовляв, геється. Ви вивели їх на нас, бо вони не самі їх схопили та привели туди. Саме так. Потім на скота та кесі нападає модок. Фіга, модок, і що воно хоче? Оу, з'ясовується, що він Дарон Крос. Я хто це? Дарон Кросс ти виразний поганий з першого фільму. Він був у першому фільмі. Саме так його відправили в квантовий світ наприкінці першого фільму. Він там мутував, і ми побачимо його малюсеньку дубку. Що і Канг перетворив його в машину для вбивств модока. Як він виглядає? Його голова розтягнута. Ось так. Господи, як ви це зробили? Я ходжу на Пілатес. а зрозуміло. Але то таке. Тим часом Джанет Гуп і Генк намагаються знайти хлопця, якого Дженет раніше зустрічала в квантовому світі. Хто він такий? Його звуть крайлер, і ми дізнаємося, що в них були типу Мури, коли вона там жила. О, квантова зрада, це пушка. І цей крайлер був хорошим, але тепер він поганий. О, ні, так що наші крадуть його корабель та тікають. Оце по-нашому. Потім Скот зустрічається з Кангом. А Канг такий. Гей, чувак, допоможи мені полагодити корабель, бо інакше я вб'ю твою дочку та змушу переживати її смерть на скінчену кількість разів. Оце база. Ну і скот такий, допоможу. Звичайно, не сподобалася перспективка. Не сподобалася, і він робить те, про що просив Канг. О. оу А потім Скот стає гігантом так кричить дав слово тримай якась динамівська тактика, але може спрацювати. А кейсі допомагає тому народу, який ми вже бачили, підняти востаннє. Добре, не буде, але не те, щоб я встиг проникнутися до цього народу, щоб почати вболівати за нього. А чувак з настільною лампою замість голови загине. Ох, ні, чувак з настільною лампою замість голови. А ще кейсі буде битися з модиком і спробує приманити його на їхній бік. Їй буде нелегко переконати такого поганця допомогти. Ні, це буде легко, як за милодушу. душу, то не вже. Так, вона скаже йому не будь муднім, і це одразу ж спрацює. Лайвово. Wow, wow, wow. Мов, wow. а потім Генк приведе суперпотужних мурах, і вони відмудохають Канга, які конкретні комахи. А потім наші вирішать повернутися додому через портал. Але Канг знову з'явиться та почне лупашить скота. Oh, okay. ні, так, і гул повернеться, щоб допомогти, і портал закриється в неї за синою. А, точняк Голд. Wow. Ей, забув, що вона тут була. Я також наші примагають Канга, і можливо він гине. Yeah. Я не певен. Вау. Wow. то Виходить, наші застрягли в цьому світі, пожертвували собою. Та ні, портал знову відкрить. Ціва, так от добре. Я просто я чекав на якісь наслідки. Ну, наслідки <зважателі> були, сер. Чувак з настільною лампою замість голови загинув вже. Це аргумент. Так точняк. Ну що ж, на цьому все, що скажете? Ну Канг має стати новим головним антагоністом, так але поки що влоки його вбили, а тут його перемогли навіть якісь комахи. Але в нас буде сцена після титрів з купою Кангів у різноманітних костюмах. Отак це все змінює. Я ледь не обіслався, коли побачив. Чудово, я думаю, людям це сподобається, і я. Hi everybody, Ryan George here. Thank you for watching that pitch meeting. I hope you enjoyed it. If you want to subscribe, that's the thing you could do. You could also just hang out here, look at a picture of me and my my new dog. His name's Louie. He look look at him, that's him right there on the right side of the picture. Lower right side he's on the lower right side of the picture. And also goodbye.